Монтсеррат Гібернау говорить про те, що ми не можемо сказати, що є один рецепт, який підходить для всіх країн. Тим не менше, проаналізувавши досвід успішних країн, успішних в сенсі формування національної ідентичності, Монтсеррат Гібернау говорить про можливі стратегії формування національної ідентичності. Мені здається, що вони важливі для України. Першою такою стратегією Монтсеррат Гібернау називає створення єдиного образу нації. Це важливе. Да, в кожній країні, не тільки в Україні, існує регіональний патріотизм. І да, ми можемо бачити, що різні регіони будь-якої країни демонструють різну стилістику, різні навіть мовні відмінності. Попри це, якщо ця країна, якщо нація поставила собі задачу створити, сформувати, укріпити національну ідентичність, формування єдиного образу нації надзвичайно важливе. Знання історії, знання власної культури, вміння розказати самим собі про себе і розказати світу про себе має ґрунтуватися на оцьому єдиному образі нації. Другою успішною стратегією Монтсеррат Гібернау називає створення низки ритуалів, символів, пам'ятних дат. Власне, річний цикл свят має відображати ті цінності і ті важливі події, які визначають нашу суспільну історію. Вони мають святкуватися в публічному просторі. Формування політики пам'яті надзвичайно важливе для формування національної ідентичності. Нагадаю, шановні аудиторії, що ми жили в складі Радянського Союзу, де існувала скоріше політика забування, ніж політика пам'яті. І це був свідомий політичний вибір. В радянських підручниках не було жодного слова про Голодомор, так само, як досить довго суспільна свідомість Європи не включала в себе розуміння Холокосту. І лише після 60-х років ХХ століття Холокост стає предметом публічного обговорення і активного пам'ятання. Третьою успішною стратегією можемо вважати формування громадянської політики і укріплення громадянської ідеології. Громадяни країни мають бути рівними перед законом, мати рівні права, рівні обов'язки, виконувати свої обов'язки по відношенню до держави. Лояльність держави до громадян так само важлива, як і лояльність громадян по відношенню до держави. Національна ідентичність точно залежить від того, наскільки потужно в суспільстві працює, живе і дихає верховенство права. Четвертою успішною стратегією формування національної ідентичності є спільні вороги. І, на жаль, Україна своїм трагічним кривавим досвідом довела те, що наявність спільного ворога дуже сильно зміцнює Усвідомлення самих себе, відчуття приналежності до української нації. Соціологічні дослідження говорять про стрімке зростання національної ідентичності, верніше того параметра, який ми можемо виміряти. Сьогодні понад 90% українців пишаються своїм українським громадянством. Зверніть увагу, ми говоримо про громадянство, а не про етнічну приналежність. Громадяни України є різними за етнічною приналежністю людьми. Нарешті, п'ятою успішною стратегією формування національної ідентичності є національна освіта. Власне, Монтсеррат Гібернау говорить, що це ключовий гравець на полі формування національної ідентичності. Я повністю підтримую цю точку зору. Ми маємо формувати те, що називається One Voice Policy – політика одного голосу в межах національної освіти. Від дитячого садочку, від іграшок, в які грають наші діти, і дитячих книжок, які вони читають, до шкільної програми, від шкільної програми з історії, літератури і інших предметів до університетських програм, від університетських програм до спеціальних курсів, спеціальних програм післядипломної освіти. Зрештою, всі формати і всі форми освіти мають бути вибудовані у відповідності до тих цінностей і тих принципів, за якими хоче розвиватися українська нація. Цінності намазуються на хліб, пише Ярослав Грицак. Те, що сьогодні важливо для нас з вами, визначає наше майбутнє.